Усіх вітаю. Дякую, Катерино, за такий вступ. Сам себе я б краще і не представив, тому пропоную одразу переходити до того, для чого ми всі тут зібрались. Головною відмінністю Харківського технологічного університету "ШАГ" від інших університетів є те, що тут вам надають саме те, за чим ви і приходите в IT-університет. А саме це розробка програмного забезпечення, де студенти вивчають принципи розробки баз даних та веб-технологій, а також велику кількість мов програмування, зокрема C#, C++, Python, .NET та інші. Комп'ютерна графіка та дизайн, що охоплюють основу комп'ютерної графіки, дизайну, 3D-моделювання, анімацію, відеомонтаж та постпродакшн і так далі, і так далі. Зараз просто не вистачить часу все перерахувати. Комп'ютерні мережі та кібербезпека, де студентів навчають проєктуванню, налаштуванню та управлінню комп'ютерними мережами. А тут робиться акцент, як би це не дивно звучало, на кібербезпеці, включаючи загрози, виявлення вторгнень та захисні стратегії, що сьогодні як ніколи актуально. Четвертою, але не менш важливою спеціальністю є менеджмент в IT та діджитал-маркетинг. На даній спеціальності я і навчаюсь, і обрати кращого варіанту для себе я і не міг. Адже дана програма не про менеджмент, який ми звикли уявляти в рамках якогось економічного університету. Ні. В "ШАГ" це і про діджитал-маркетинг, SMM, CMS-системи. До того ж, дана програма дає можливість заглибитись в бізнес-аналіз в IT, вивчити, як працює венчурний бізнес та як комунікувати з інвесторами та залучати немалі бюджети на свої проекти. Також однією із переваг навчання в ХТУ "ШАГ" – це відсутність води. Жодних додаткових дисциплін, не пов'язаних з IT-сферою. А на один семестр у нас всього лише, представте, 5 дисциплін, з яких ми складаємо 2-3 екзамени, що дозволяє концентруватися тільки на найнеобхіднішому. До того ж, студенти кожного освітнього напрямку, починаючи з другого курсу, вони можуть набирати вибіркові дисципліни перед стартом нового навчального року, що дозволяє розвинути навички за іншими напрямками. Тобто я, як студент спеціальністю менеджмент в IT та діджитал маркетинг, встиг ознайомитися із такими інструментами дизайну, як Figma, Blender, також вивчав мову програмування C та C++. Нашими викладачами є спеціалісти практики, які працюють в таких IT-компаніях, як EPAM, SoftServe, Sigma Software, Nix тощо. Наш університет надає усі можливості практикуватися та працювати ледь не з першого курсу. Можу підтвердити власним досвідом, адже вже на першому курсі другого семестру я взяв участь у короткостроковій мобільності Erasmus+ та здобував знання у сфері проєктування та моделювання в одному з найкращих університетів Талліну.
Одразу ж після цього мені запропонували провести вже не тиждень, а цілий семестр за програмою Erasmus+, на що я, не роздумуючи, погодився. І одразу ж після цього мені поступила пропозиція пройти практику в компанії SDA у ролі проджект-менеджера та QA, що в майбутньому допоможе мені отримати своє перше робоче місце в IT-компанії. Тобто, як ви можете побачити, ми не сумуємо. А наш університет співпрацює із більше ніж 10 міжнародними IT-компаніями, як і вже згадані EPAM, Sigma Software, SoftServe та Nix, а також це CHI Software, Intellias, GlobalLogic, американські компанії Greenfloyd LLC, Grid Dynamics, а цей список також доповнюють ті компанії по типу Huawei. І це, повірте, ще не найцікавіше, адже от зараз чесно вам скажу, що я не знаю жодного студента в ХТУ "ШАГ", який би випустився із напівпустим резюме або не мав роботи в IT-компанії. Скоріше, у вас буде більше проблем з тим, щоб визначити, а що я маю вставляти в своє резюме, помістити усе на один аркуш PDF. Але ж усім цікаво не тільки навчання, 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 робота, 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 і ШАГ це розуміє. Тому ми сформували студентську раду, яка завжди радує своїх студентів цікавими офлайн та онлайн активностями. Це і турніри з доти з призовими фондами, і турніри з настільного тенісу, походи в бар з настільними іграми типу мафії, тематичні вечірки, організовані на Геловін, Великдень та Новий рік та інші свята, і багато-багато іншого. Ось так ми живемо та навчаємось. А зараз пропоную переглянути коротеньке відео, де ви побачите частинку того, про що я вам розповідав.
В нашому університеті мені більш за все подобається його унікальність, студентоорієнтовність та дуже дружні викладачі.
У нас дуже якісна та інноваційна програма навчання та чималі івенти.
У нас найкращі перспективи.
У нас дуже цікаве і активне студентське життя. Долучайтесь до нас!
Велике всім дякую за увагу. Запрошую вас відсканувати QR-коди, дізнатися більше про Харківський технологічний університет, адже усе умістити в ці декілька хвилин просто неможливо, тому переходьте на наш вебсайт. Також ви можете відсканувати QR-код та звернутися до приймальної комісії або ж зателефонувати за номером телефону та написати на пошту. Велике вам дякую за увагу.
Дякую, Єгоре, це було, ну, справді найтехнологічно. Підкажи, будь ласка, якими б трьома словами ти б описав своє студентське життя в твоєму університеті?
Перше, що приходить одразу, це активність. Так як наш університет любить активних, а ще він любить винагороджувати активних. Так як у нас кожного семестру формується рейтинг студентів, і три студенти з кожного потоку отримують призи за свою активність. А також це ініціативність, а також так як ініціативні завжди отримують те, чого хочуть, і навіть більше у нас. І третє, думаю, що не помилюсь, якщо скажу розвиток, так як у нас є телеграм-чати, де викладають чи не щотижня інформацію про нові вакансії, про вебінари, про марафони і так далі, і так далі. Тобто ми ніколи не стаємо на місці, і, як я вже озвучував, був такий період, що просто семестр за семестром, окрім навчання, у мене ще й були стажування, практики, і це саме про нас, це про Харківський технологічний університет "ШАГ".
Дякую. Зараз тобі декілька питань від чатику. Зокрема, це питання насправді цікавить і мене. Чи можна знайти себе в IT, якщо ти не кодер, якщо ти гуманітарій? От як ти це скажеш?
Та, насправді так. Я теж задавався цим питанням. Я почав свою моя історія почалась з комп'ютерної академії "ШАГ", де я мав можливість познайомитися з інструментами дизайну та програмування, спробувати себе у проджект менеджменті. І після цього я зрозумів, що краще мені спілкуватися не з рядками коду, а з людьми. Тому, як я вже і сказав, що у нас є програма це менеджмент в IT, де ви можете ознайомитись з неймовірною кількістю дисциплін, не технічних дисциплін, але ці дисципліни є дисципліни, які вивчаються, вони є дуже і дуже затребувані наразі на ринку.
Окей. А підкажи, будь ласка, чи є можливість змінити вектор навчання вже протягом навчання, там трішки змінити спеціалізацію, змінити якесь направлення в навчанні?
Та, це без проблем. У мене, наприклад, одногрупник, він навчається на програмі менеджмент в IT, а також на програмі комп'ютерна графіка та дизайн. Тобто він може паралельно засвоювати дисципліни з двох спеціальностей, і це йому взагалі не заважає, не перенавантажується, так як я вже сказав, що у нас всього 5 дисциплін на семестр, і насправді так, у нас є можливість пробувати себе в програмуванні. Якщо вам не сподобалось, ви можете перейти на дизайн, ви можете перейти на кібербезпеку, або ж менеджмент в IT. Будь ласка.
А розкажи, будь ласка, а як поєднувати там стажування і проєкти, роботу з навчанням? Скільки часу залишається на себе, мовно кажучи?
Насправді це одразу ж вас готує до майбутнього життя, де у вас буде 8 годин на день робота, так? Тому що загалом у нас таким чином вистроєне навчання, що це 5 дисциплін, тобто 5 різних дисциплін на тиждень, на кожен день. А в день у нас найчастіше це по 3 пари, тобто загалом займає навчання приблизно 4,5 години на день. А увесь інший час – це час для саморозвитку, це якраз таки час для практик, стажувань, і насправді з таким розкладом дуже легко поєднувати практику, дуже легко поєднувати роботу.
Супер, дякую. Ось ти розповідав про свій досвід міжнародної мобільності, якби навчання за кордоном, а якийсь досвід якраз проєктної діяльності в Україні на базі університету можеш поділитися?
Так, я зазначав, що проходив практику в компанії SDA. Дана практика була також організована за допомогою Харківського IT-кластеру. І ми, як там, я та ще два студенти, я в ролі проджект-менеджера та QA, і зі мною були студенти-розробники, фронтендер та бекендер. Нам відвівся місяць на розробку додатку для для станцій, для заправок, для станцій. Тобто ми розробляли це протягом місяця, і, ну, насправді отримати настільки багато досвіду за лише один місяць, ну, я не уявляв, що таке можливо до цього.
Мгм. Дякую. А підкажи, будь ласка, як університет і, може, студентство допомагає адаптуватися першокурсникам?
А загалом це от якраз таки в ШАЗі у нас всі привітні до першокурсників, так як коли я тільки вступив, до мене одразу, мені одразу написав мій однокурсник, який запропонував долучитися до нашого Discord-серверу, який був розроблений нашими студентами, поспілкуватися, мені розповіли трохи, що, як, де працює, які викладачі. Тобто, і це одразу ж з першокурсника знімає таку, знаєте, напругу і ось цю боязнь невідомого. Тобто я вступаю кудись, це не школа, де я навчався 11 років, це вже нове місце, і чи підійду я, які у мене будуть одногрупники. Тобто у нас ми спілкуємося не тільки на парах, але і якраз таки в Discord-сервері ледь не щодня там хтось є, п'є чайок, каву, спілкується. Тож так, залюбки, залюбки будемо приймати нових студентів, які також раді цьому.
А підкажи, будь ласка, а як і чому ти обрав саме цей університет?
Ви знаєте, я так як у мене була можливість навчатися в комп'ютерній академії, і те навчання, яке отримав в комп'ютерній академії "ШАГ", після того, як я дізнався, що є ще і університет, ну, знаєте, я визначився на 100%, куди я йду, тому що я знав, що я хочу розвиватися в IT, і, ну, найкращого місця я просто не міг знайти. Навіть з тим, що були альтернативи навчання за кордоном, але навіть закордонні університети, вони не пропонують такої спеціалізації, такої вузької спеціалізації і концентрації саме на IT-дисципліни.
Мгм. Дякую, Єгор. І наостанок, що ти порадиш нашим абітурієнтам, які сидять в чатику?
Раджу не боятися, раджу, знаєте, прислуховуватися перш за все до себе. Якщо навіть у вас батьки, можливо, не підтримують ваш вибір, не розуміють, чому це і як, будь ласка, показуйте цей запис їм. Так як наразі усе діджиталізується, сфера IT просто, ну, зараз я не знаю людини, яка не має ноутбуку або ПК і не працює, навіть якщо це не IT-сфера. Тому, якщо ви хочете в IT, не бійтеся, тут є купа можливостей, ринок величезний, багато пропозицій. Тобто, це не боятися, прислуховуватися до себе, та й загалом йти вперед, вірити в себе.
Мгм. Дякую, Єгоре, це було дуже класно.